Як казав Горбунов, це зашквар.
Я ставлю полтос, що в коментарях по-любому хтось спитає, коли в мене стрім.
Напишу монолог про те, як у вас знімався.
Мене після цього тільки в польських серіалах і зніматимуть.
Та я за цей випуск калорій сімсот потеряв.
Так, я вирішив, я після цього йду з гумору. Все. Дякую.
Хай, це мінус перший. В новому сезоні ми змінили правила гри. Тепер гості грають проти суфлера. Вони читають вигадані новини, які бачать вперше в житті. За кожен жарт, з якого ніхто не засміявся, ми донатимо на зе ес у. Полетіли!
Добрий вечір, країно. Це новини від мінус першого. Всі ми в дитинстві дивилися заховані батьківські відеокасети та дрокали. Мій сов...
Дрокали.
Дрокали? Блядь, хто?
Дрочили.
А, дрокали. А, я... <laughs> дрокали. Хто такі дрокали? Добрий вечір, країно. Це новини... Добрий вечір, країно. Це новини від мінус першого. Всі ми в дитинстві дивилися заховані батьківські відеокасети та дрокали. Мій соведучий не виключення, хоча на касеті були похорони його прадіда Кирило Гай.
А також дівчина, яка жаліється, що в Києві великі пробки, але я їй кажу, що вона просто не в усіх секс-шопах шукала. Поліна Василина, до новин. Стало відомо, що спільного у Херсона та Дизель-шоу. І звідти, і звідти з'їбалася, коли діло запахло пісюнами.
Через дуже пізню популярність Степан Гіга вперше спробував кокаїн лише в шістдесят три роки. Але він застряг у вусах десь біля капусти та лобковим волоссям вахтерки Жовтневого палацу. Зараз на місці працює Де Ес Ен Ес.
В дипломі Сергія було так багато води, що викладач опустив на ньому мокрий.
Нещодавно на побаченні дружина Тищенка назвала себе Джульєттою, а його своїм Ромео. На що той відповів: «Дура, я Коля».
Новини шоу-бізнесу. Олег Винник так скучив за концертами, що спеціально не докакує, щоб покакати на біс.
Руслана Ханумака застукали за дрочкою на повію із джі ті ей Сан Андреас. Як заявив сам співак, а що? У неї теж спідничка піксельна. Кажуть, що Кирило Ганін кінчає зі звуком, схожим на летячий іранський шахед.
А зараз на зв'язку людина, яка настільки невідома, що навіть рідна мама інколи йому каже: а де я тебе до цього могла бачити? Андрій Бережко, Андрію, ти в ефірі.
Добрий е, вечір, країно. Е, Прямо зараз проходить з'їзд країни, які дружно ставляться до Р Ф. Країн таких небагато, тому всі вони помістилися в одній кімнатній квартирі в Мінську. Офіційна частина зустрічі вже завершилася. Наразі йде афтепаті, де Лукашенко хуярить гітарою Тото Кутуньо, щоб він не співав цю хуйню.
Андрій, скажіть, ви пробували вийти з зони комфорту та купити хоча б один раз продукти до е, двадцятої нуль нуль у Сільпо? Та яка там зараз ситуація?
Невдачею завершилася спроба лідерів країн пограти в твістер. Почувши фразу «праву ногу на чорне», Володимир Путін наступив на президента Еритреї. На цьому курйози не закінчилися. Путін трошки переплутав і навалив у ядерну валізу Кім Чен Ина. Тепер кнопка не червона. Тільки що розпочалася сутичка, просто президент Уганди приніс в жертву козу, а Рамзан думав, що у них все серйозно. Наостанок дуже хотілося, щоб ці кадри реально зібралися разом і наші накрили їх одним ударом. Тоді б у світі залишилася лише одна диктатура зі стрьомним дідом на чолі, але й Поплавського ми колись подолаємо. <laughs> Студія.
М? Дякую. З нами була людина, яка, коли бачить в А Т Б на червоних цінниках напис «Товар в дорозі», йде йому назустріч. Андрій Бережко. Далі новини.
Собака Лукашенко мріє о кастрації, щоб з'їбатися хоча б частково.
Вчені з'ясували, що на дев'яносто восьми відсотках доларових купюр в Україні є сліди ніздрів Добкіна, а на вісімдесяти п'яти відсотках п'ятигривневих купюр сліди від трусів Поліни Василини.
Е, кур'єр доставки ракети так швидко віз їжу, що по ньому йобнуло П П О.
Михайла Мудрика запросили до лав Зе Се У, бо він може бути корисним під час контрнаступу.
Стало відомо, чому... <laughs> Стало відомо, чому з Велбоєм трахаються дівчата, щоб він нарешті зняв свій уродський одяг. А зараз на зв'язку людина, яка сказала родині з'їбатися за кордон, щоб в нього з'явився матеріал для сольного концерту. Артур Петров. Артур, ти в ефірі.
Добрий вечір, країна. Зовсім скоро пройде Євробачення, тож потрібно вирішити, хто представлятиме Україну цього року. Розглядаються найкрутіші представники вітчизняної естради: Тіна Кароль, Монатік, Олександр Поворознюк. Хтось навіть просив послати Ані Лорак. Не питання! Пішла вона нахуй.
Артур, скажіть, це правда, що коли Свято Загайкевичу каже, що жарт не смішний, він сідає і пише ще десять таких жартів? Та які наразі є заявки?
Сьогодні ми розглянемо заявки від молодих артистів, які щодня надсилають сотні різних треків. Так, ми маємо романтичну баладу «Термінатора». Я і Сара кльова пара. Та пісню про поширення комунізму серед рослин «Ой, у лузі червона калина». Актуальний хіт і бідного, і заможного воєнком в Одесі знайде кожного. До речі, цього року спонсор Євробачення «Секс-шоп Дежавю». «Секс-шоп Дежавю». Ловлю твою вібрацію. Ексклюзив для російських слухачів. Охрана отмена, анулюємо картку татарського Владлена. Ще є пісня про Польщу у тридцять дев'ятому році. Щодня у нас нацистські туси. Таке життя після аншлюсу. Також є любовна композиція «Дим-дим». Заховав мене дим. Я дарма пішла у крематорій з ним, з ним, з ним.
Смішно, що Артур взагалі не розуміє, що це за пісні по мотиву.
Тож обирайте скоріше, або ми відправимо Кирила Ганіна. Він якось бухущий в караоке Емінема обіцяв. Потім, щоправда, довелось довго відмивати ту стереосистему, але спогади незабутні. Студія.
А я нагадую, що у нас на зв'язку людина, яка з дитинства мріяла стати далекобійником, тому в поїзді завжди бере собі два місця: верхнє, щоб вночі спати, і нижнє, щоб вдень дивитися за дорогою.
На сьогодні це всі новини від мінус першого. Для вас працювала людина, катишком з пупка якого Михайло Мудрик міг набити ногою двадцять-тридцять раз. Кирило Ганін.
А також людина, яка перед Б Д С М сексом п'є німесіл, Поліна Василина.
Підписуйтесь на канал, клацайте на лайк та дзвоник, якщо не хочете, щоб Павло Зібров став твоїм вітчимом. Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава!
Героям слава.
Ні, нормально, мені було нормально, лайтово.
Мені здається, що цей прям такий.
Ні, ну про Ірину, Ірину Білик не було шуток, значить, все хорошо.
Да.
Значить, все нормально.
Ні, а там про Польщу, крематорій, а, немає нічого такого. А, да, да, да.
Про аншлюз? Я не знаю. Ти це, <laughs> ти, ти це казав.
Дізнаємося. Ні, про крематорій, що, що там, типу, поляки, крематорій.
Що пішла з ним в крематорій і...
Ні, там про крематорії поляків нема нічого. Там про, о- окремо про поляків, окремо про крематорії.
Ага, ага.
Оце зараз дивно, що ти це пов'язав. <laughs>
Нормально.
Нормально? Нормально.
Нормально.
На сьогодні це всі новини. Якщо вам зайшло, підпишіться, влупіть лайк та напишіть в коментарях, кого б ви хотіли побачити в наступних випусках в ролі ведучого. Слава Україні!